Добрий день! Я, студентка Криворізького фахового медичного коледжу Середа Юлія, хочу презентувати авторський вірш присвяту Тарасу Григоровичу Шевченку «Уклін тобі, земля черкаська». Уклін тобі, земля черкаська, і вишневим моринцям уклін. За те, що в той далекий час тут народивсь великий він, палкий Тарас, душа народу, тобі вклоняюсь крізь віки. Хоч за життя ми не були знайомі, твої слова пророчі є на всі роки. Я впевнена, щоб ти дожив до наших днів, то знов би з теренами переплелась би доля, ти знов би таврував псевдовождів, допоки б не прийшла жадана воля.
Шара Олександра, студентка Криворізького фахового медичного коледжу, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, тоді так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та й болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігах на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не оплачуть батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як нашу рідну Україну присплять лукаві в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.